Олена зітхнула і занепокоєно подивилася на свою подругу Оксану. «Оксано, ти вся сяєш, що сталося? Ти в порядку?» – запитала вона, а потім, різко оглянувшись, присвиснула. «Та ні, не може бути. Ти що, серйозно запала на нашого головного лікаря? Ти збожеволіла? Він же такий самозакоханий, як кіт». Оксана ледь стримала сльози. «Де ти бачила самозакоханих котів?» – спробувала вона захистити свою симпатію. «Оксано, ти ж чудово розумієш, про що я», – не зупинялася Олена. «Це як закохатися в якусь знаменитість, де він і де ти». Оксана відвернулася, намагаючись приховати свої емоції. «Та ні в кого я не закохана», – відгукнулася вона з обуренням. «Звісно, звісно», – посміхнулася Олена. «Тобі вже майже двадцять п'ять, а ти все мрієш про недосяжне». Оксана відвернулася, відчуваючи, як стискається серце. Вона не розуміла, як Олена могла здогадатися про те, що вона відчуває. Кожного разу, коли вона бачила Артема Володимировича, їй ставало ніяково. Олена навіть уявити не могла, наскільки глибокими були ці почуття. Справа в тому, що Олена й Артем колись жили в одному дворі. Їй було всього тринадцять, коли вона зрозуміла, що хлопець із будинку навпроти став для неї всім. Він про це не знав і, звичайно, не звертав на неї жодної уваги. Йому тоді було вже двадцять. Хоча Олена була з заможної родини, вона почувалася для нього невидимою. Її скромність і юний вік тільки посилювали цю ситуацію. Для Артема вона була просто частиною підліткової компанії, яку він іноді зневажливо називав дрібнотою. Коли сім'я Артема переїхала, життя Олени різко змінилося. Її батько помер від серцевого нападу, а мати, занурившись у депресію, знайшла розраду в алкоголі. Їм довелося продати квартиру і переїхати в скромніше житло. Згодом мати перестала пити, але її здоров'я було підірване. Тепер вона майже не могла ходити. Олена навчалася заочно і намагалася підтримувати сім'ю, хоча мізерної пенсії матері по інвалідності ледь вистачало на життя. Коли Олена знайшла роботу санітаркою в морзі, вона відчула полегшення. Тут платили більше, ніж в інших відділеннях, та й іноді родичі померлих давали їй гроші. Олена давно забула про Артема. Минуло багато років, і життя змусило її зосередитися на інших речах. Але все змінилося, коли вона знову зустріла його в лікарні. Він став новим головним лікарем. Дитяча закоханість накрила її з новою силою, хоч вона всіляко намагалася приховати свої почуття.
Олена зітхнула, проводжаючи поглядом Оксану, що пішла по своїх справах. На душі стало ще важче. Вона чудово знала свою подругу, яка не прогавить нагоди рознести чутки по всій лікарні. Тим часом перед Новим роком у морзі панувала незвична тиша. Олена так і не змогла звикнути до своєї роботи, хоч і навчилася контролювати емоції. Час від часу вона виходила на вулицю, щоб хоч трохи подихати свіжим повітрям. І зараз, стоячи, притулившись до дверей, вона раптом почула знайомий голос. Олена завмерла і щільніше притиснулась до стіни, щоб її не помітили. Артем розмовляв по телефону, і його голос звучав роздратовано. «Як це ти не можеш прийти? Ти ж сама наполягала, щоб усі на корпоративі були парами». Після короткої паузи Артем знову заговорив, його тон став ще різкішим. «Ага, втомилася, кажеш? А на які гроші ти хочеш їхати? Ні, я тобі грошей не дам». Він сердито вилаявся, і Олена, почувши, як його кроки віддаляються, нарешті змогла спокійно видихнути. Вони вже перетиналися в лікарні, але Артем її не впізнав. З його боку це була просто байдужа зустріч поглядів, а в Олени в той момент серце ледь не вискочило. Воно калатало так сильно, що, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. Артем тим часом продовжував іти до своєї машини, все ще тихо лаючись. Закінчуючи розмову, він не очікував, що Катерина ось так його кине. Він навіть не встиг отримати підвищення, на яке так сподівався, адже Катерина була дочкою впливового чиновника у сфері охорони здоров'я. «Ну нічого, подивимось ще, на чиєму боці буде удача», – промовив Артем собі під ніс. Наступного дня Артем обдзвонив усіх своїх знайомих, але дійшов до невтішного висновку. Піти на свято йому нема з ким. Жодна з його жінок не цікавилася корпоративом у компанії нудних лікарів та їхніх дружин. Але осоромитися не можна було. Він сам брався за організацію цього свята, присвяченого ювілею лікарні. З іншого боку, було байдуже з ким іти. Головне – з'явитися, виступити трохи, побути, і можна йти відпочивати десь у нормальному місці. Він рішуче відчинив двері приймальні. «Галю, зайди». Секретарка вже через секунду стояла перед ним з блокнотом у руці та олівцем на поготові. «Галю, ну чого ти як солдат? Сядь, у мене до тебе неофіційна розмова», – сказав Артем. Галина здивовано поглянула на нього, але присіла. «Галю, розумієш, у мене виникла велика проблема. Я ж сам вирішив, що всі мають прийти парами, а мені йти ні з ким. Мої знайомі не особливо хочуть святкувати з колективом лікарні. Ти мене завжди виручаєш. Не могла б ти піти зі мною? Чи в тебе вже є хтось на прикметі?»
Не можу, Артеме Володимировичу, вибачте. Я ж виходжу заміж, а мій наречений працює на швидкій, тож ми підемо разом, відповіла Галина. Артем зітхнув. Вирішити проблему швидко не вдалося. Не можна було кликати когось іншого, бо могли подумати щось не те. Галя хитро посміхнулася і нахилилася до нього. Артеме Володимировичу, мені здається, я можу вам допомогти. Та невже? І яким же чином? Знайдеш мені когось? Але ж ти розумієш, що цей хтось мені потім не потрібен. Цікаво, хто ж погодиться зіграти таку роль? Вона й не гратиме. Вона щиро віритиме, що вона принцеса. Галю, не тягни. Галина заговорила. Поки вона пояснювала, Артем Володимирович здивовано дивився на неї, а потім розсміявся. Ти серйозно? У мене закохана санітарка з моргу? А що, цікава ідея. Всі посміємося. Галя кивнула. Ви ж розумієте, нікому не цікаво, що вона там собі відчуватиме. Артем постукав пальцями по столу. Якщо чесно, все це виглядатиме не дуже красиво. Зате весело, давненько в мене не було таких дурниць. А що, якщо вона нічого так? Можна буде продовжити вечір. А зранку сказати їй до побачення. Галина, здається, зрозуміла, що начальник уже далеко у своїх думках, і тихо вийшла. Чим більше Артем думав про цю ідею, тим більше вона йому подобалася. Хотілося веселощів і розваг, хотілося на комусь відігратися, як його колишня відігралася на ньому. Артем вирішив не зволікати. Наступного дня, ближче до вечора, він вирушив до моргу. «Оксано, дивись, твій іде», – сказала колега. Олена впустила швабру, але тут же її підняла. «Він не мій», – відповіла вона люто. Більше вона нічого не встигла сказати. «Доброго дня, дівчата-красуні», – привітався Артем. Колега Олени відповіла швидко, а сама Олена лише злякано мовчала. Вона навіть не змогла кивнути. «Ну, розповідайте, як у вас справи? Може, щось потрібно?» Вони трохи поговорили, і Артем попрощався, але вже біля дверей обернувся. «Ну що, на святкування ювілею збираєтеся?» – запитав він. «Я на чергуванні», – зітхнула колега. Артем перевів погляд на Олену. «А ви?» Дівчина знизала плечима. «Ні, не збираюся. Та й піти мені ні з ким. Там же тільки парами». Артем раптом посміхнувся. Він повернувся назад. «Як це так? Така красива дівчина і нема з ким піти?» Олена почервоніла і знітилася. Артем задумався, а потім подивився їй в очі. «А може, складете мені компанію? Я теж сам, і мені також нема з ким піти». Олена з подивом глянула на начальника. «З вами? Ви жартуєте?» «Чому ні? Повеселимося. Така красива дівчина не повинна думати лише про роботу».
Олена розгублено поглянула на колегу і та кивнула. Погоджуйся, коли ще буде такий шанс? А через два дні, напередодні корпоративу, Олена тихенько плакала у своїй кімнаті. Сьогодні вона заскочила в лікарню, щоб запитати в Артема Володимировича, о котрій їй бути готовою, але біля кабінету почула, як він зі сміхом говорить по телефону, розповідаючи про свої плани на вечір, які безпосередньо стосувалися її. Вона не змогла одразу піти, а вислухала, як він називає її дурепою, страшною, тупою, і як Артем, можливо, вночі її ощасливить, адже йому не буде важко це зробити, якщо Олена осоромиться, а він її просто втішить. Вона побігла, не розбираючи дороги. Коли трохи заспокоїлася, з'явився і сам Артем. «Олено, ми не домовилися. Коли за вами заїхати?» – запитав він. Вона підняла голову. «Я сама приїду, не треба хвилюватися». «Ну, дивіться, а то мені не складно», – сказав Артем. Олена вткнула голову в подушку. «Яка ж я дурна», – подумала вона. Колега потім розповіла їй, що вся лікарня сміється в передчутті цікавого видовища. «Олено, донечко, чого ти тут у темряві?» Засвітилося яскраве світло. Вона зрозуміла, що сліди сліз приховати не вдасться. «Ти плакала, Олено? Що трапилося?» Мама, важко спираючись на паличку, дійшла до її ліжка, обняла доньку, і та не витримала, заридала і розповіла їй усе. «Ось, значить, як!» Олена здивовано глянула на маму. Дуже давно вона не чула в її голосі металевих ноток. Напевно, це було вперше після смерті батька. Значить, якийсь нахаба вирішив посміятися над моєю донькою. То що, кажеш, усі чекають твого сорому? Хочуть посміятися? Ну що ж, ми не повинні позбавляти видовища тих, хто його просить. Ходімо до мене в кімнату. Олена здивовано дивилася, як мама дістала з шафи якусь дивну коробочку. Раніше вона її не бачила. Ось це мій потаємний запас. Взагалі, тут якби тобі на придане, але зараз вони нам потрібні більше. Мати відкрила коробочку, і Олена ахнула. Там були пачки зелених грошей. Так, давай визначимося, у чому і як ти підеш. На ганок ресторану вийшли всі, хто знав, що сьогодні парою головного лікаря буде санітарка з моргу. Багато хто з них навіть жодного разу її не бачив, але з нетерпінням чекав веселощів. Як ця дурепа могла погодитися на таке? Їй, по ідеї, взагалі не варто було з'являтися в ресторані, хоча всім було цікаво подивитися на сукню в квіточку і бабусині туфлі. Сміялися і перешіптувалися люди, описуючи те, що має ось-ось відбутися. Вона ж і не зрозуміє, що щось не так, прийме наше захоплення за чисту монету.
Артем Володимирович посміхнувся. Що ще може підняти його авторитет? Звісно, після цього вечора всі будуть ним захоплюватися. Через свій молодий вік його не дуже серйозно сприймали на такій посаді, але тепер усе буде по-іншому. До ресторану під'їхав чорний позашляховик. З-за керма вийшов чоловік, який допоміг дамі вибратися. Артем мимоволі спостерігав за ними. Ось де порода, де гроші і краса. А йому доводиться витрачати час на санітарок. Хоча ця дамочка, напевно, могла мене відшити відразу, подумав він. Люди, які трохи пожвавились, одразу ж знову відвернулися. Це був не той, на кого вони чекали. Щоправда, чоловіки тихенько від своїх жінок все-таки підглядали за новою гостею. Молода жінка підійшла і зупинилася поруч з Артемом. «Артеме Володимировичу, я не запізнилася?» Головний лікар ковтнув, потім ще раз. Навколо запанувала мертва тиша. «Олено? Ви мене не впізнали?» Очі Олени звузилися, і в них промайнуло щось холодне. Втім, я не здивована. Людину, яку цікавить лише власне відображення, інші не цікавлять. Ви ж таки не згадали про мене, але ж ми жили в одному дворі. Я ще тоді була в вас закохана. Артем мовчав. Він ніяк не міг нічого сказати. Зараз він згадував, що була дівчинка, яка постійно крутилася під ногами і дивилася на нього із захопленням. Як же він любив її принижувати? «Олено, хіба я міг вас упізнати? Ви така...» Олена посміхнулася куточком губ. Вечір був у розпалі. Розіграш, ганьба. Все вийшло, тільки зовсім в інший бік. Артем, як побитий собака, ішов слідом за Оленою, морщився, як від зубного болю, коли вона танцювала з кимось іншим, а на когось навіть хотів кинутися в бійку. Коли вечір підійшов до кінця, він сказав їй: «Сподіваюся, ми продовжимо? Сподіваюся, ми продовжимо сьогоднішній вечір». Музика вже затихла, і люди навколо прислухалися до їхньої розмови. Олена посміхнулася. «Звичайно, тільки окремо. Але знаєш, Артеме, я так рада, що ти запросив мене сюди в якості клоуна. Мені ця дитяча закоханість заважала жити. А тепер, коли я знаю, який ти, любити тебе я більше не можу. Я вільна. Дякую». Олена пішла до виходу. Артем так і залишився стояти на місці. Люди обходили його, але ніхто навіть не спробував його втішити.